Всім привіт, друзі, з вами Karlos Money, і сьогодні в випуску розкажу і покажу, чи можна заробити на арбітражі між DEX і CEX. Тема дуже сложна, но я вам постараюсь показати все, а з вас підписка і лайк. Спочатку розберемося, що таке DEX і CEX і як на даній темі можна заробити. DEX – це біржа, що дозволяє користувачам торгувати один з одним криптовалютою без потреби у посереднику. CEX – це централізована криптовалютна біржа. Вона належить і управляється централізованою організацією, наприклад, такі як Binance, Bybit, O K X і так далі. Це все CEX. Як на даній темі можна заробити? Наприклад, ви купуєте монету на CEX за долар, а на DEX продаєте за долар двадцять, і з долара ви заробляєте двадцять центів. І щоб шукати такі спреди, є для цього боти, но на жаль, вони всі платні, но я заради вас куплю підписку, щоб показати, як це працює. Знайшов недорогого бота за сто п'ятдесят доларів на місяць. Щоб оформити підписку, переходжу на сайт і кидаю U S D T на їхній адрес. І мені дають підписку на бота. Тут є два варіанти. Можна дивитися через сайт або через Telegram бота. Я дивлюся через Telegram бота, мені більш зручний спосіб. Тепер розкажу по ботові. Перше — це вибір спреда, це нам не потрібно. Далі йде об'єм. Тут вибираємо бажаний обсяг угоди. Наприклад, якщо ви виберете тільки п'ятсот доларів, то вам будуть показувати спреди на ту суму, яку ви вибрали. Це означає, що на дану суму треба зробити круг. Потім все на практиці покажу. Далі йдуть агрегатори. Якщо ви заберете галочку, то даний агрегатор не буде показуватися в списку спредів. Що таке агрегатор? Агрегатор – це сервіс, який об'єднує ліквідність з різних децентралізованих бірж і маркетмейкерів, допомагаючи користувачам знайти оптимальну ціну для здійснення торгівлі. По-простому він бере всі декси і шукає саму вигідну ціну. Тут лишаємо все без змін. Далі в нас йде направлення CEX DEX і DEX-CEX. Тут ви можете вибрати напрямок дії, покупки і продажі. Наприклад, CEX DEX, то це спред буде на покупку на біржі, а продажа на DEX, а друге навпаки, покупка на DEX, а продажа на біржі. Вибираємо тот пункт, який вам підходить. Якщо у вас гроші на біржі, то треба вибрати CEX DEX, а якщо гроші на гаманці і на біржі, то можете включити обидва направлення. Далі йде в нас чорний список. Туди можете поставити монети, які ви не хочете торгувати. Далі йде моніторинг. При включенні даної функції бот автоматично буде посилати спреди. Це для того, щоб не обновляти кожні десять секунд бота. Далі йдуть у нас біржі. Якщо ви заберете галочку, то бот не буде посилати спреди даної біржі. Далі базові монети. Тут можете вибрати, на яких мережах ви будете торгувати. І останнє — це спреди. Натискаємо, і бот нам показує актуальні спреди. Наприклад, я вибираю направлення дві сторони. І нажимаю на список спредів. І тут бачимо монету, яку ми маємо купити, далі на яку суму і в якій мережі. Так як я вибрав тільки мережу Ефір і біржу MEXC, то мені показує спреди тільки на мережі Ефір і покупка або продаж на MEXC. Якщо ми вибрали спред, натискаємо на нього і тут показує назву монети. Покупка на тисячу доларів, чистий профіт п'ять доларів і п'ятдесят центів. А також можна купити на п'ятсот доларів, то чистий спред чотири долари вісімдесят центів.
Натискаємо, на яку суму хочемо прокрутити, далі показую, на якій біржі купуємо дану монету і на якому дексі продаємо. Наприклад, вибираємо перше – покупка на Bybit, а продаж на KyberSwap. У самому спреді бачимо зверху назву монети, на яку валюту маємо поміняти, далі в якій мережі. Тобто купуємо на Bybit, перекидаємо через мережу Ефір на гаманець і міняємо на KyberSwap на долари. Не переживайте, зараз все покажу. Далі йде в нас контракт. Щоб не шукати монету, натискаємо на контракт і він копіюється. Це для того, щоб ми могли швидко знайти нашу монету в гаманці і в дексах. Далі бачимо ціну. Це вартість монети за один долар. Тобто ми купуємо монету на Bybit і дивимося на стакан. Якщо ціна вже вища за дану ціну, то спред уже буде неактуальний. А також ми можемо обновити спред. Якщо він напише, що спред уже не актуальний, значить її хтось купив. Тут ще потрібно швидко це все робити. Далі показую ціну, за яку ми продаємо на кіберсвапі, кількість монет і вихід тисячу сім доларів. Внизу ми бачимо всі комісії. Ми заплатимо на споті долар вісімдесят центів, за перевод шістдесят центів і свап на самому кіберсвапі долар десять центів і чистий спред п'ять доларів п'ятдесят центів. Тобто бот повністю враховує нам комісії і показує чистий заробіток. А також ордера. Ми бачимо п'ять ордерів. Це означає, що на біржі в стакані п'ять ордерів за ту ціну, яку ми хочемо купити. І так, щоб почати роботу, перше нам потрібно зареєструватися на десять біржах. Ссылки я залишу в описі під відео. Друге – це зареєструватися в гаманці MetaMask. Переходимо в браузер і в пошуку пишемо MetaMask, відкриваємо першу ссылку і нажимаємо скачати на Chrome. Потім нажимаємо Установити. Після загрузки відкриваємо файл. Далі натискаємо Створити гаманець і ставите галочку. І нажимаєте Я согласен. Потім придумайте свій пароль, потім натискаєте Захистити мій гаманець і вам дадуть сід фразу. Запишіть в блокноті в тому же порядку, як вам показує. Все, наш гаманець створено. Далі треба додати мережі. Натискаємо на мережі і внизу вибираємо Добавити мережі і додаємо всі мережі. Якщо нам потрібна друга мережа, то просто нажимаємо на неї. Таким чином ми переключаємося на другу мережу. Далі нам потрібно закріпити MetaMask уверху. Переходимо в розширення і внизу натискаємо Керувати розширенням. І тут у нас повинно бути включено. І в розширеннях натискаємо Закріпити. І наш MetaMask закріплений вверху, щоб не шукати в браузері. Далі йдемо додати монету. Заходимо в CoinMarketCap і в пошуку пишемо U S D T. І внизу бачимо адрес і мережу ефір. Копіюємо адрес, потім переходимо в MetaMask і натискаємо імпорт токена і користувальницький токен. І вставляємо адрес. Нажимаємо далі і нажимаємо імпорт. Все, наш токен буде показуватися в мережі ефір. А якщо ви хочете додати в іншу мережу, то вам потрібно скопіювати адрес тої мережі, в яку ви хочете додати в MetaMask. Наприклад, скопіюємо в мережі B N B Smart Chain. Заходимо в MetaMask і відкриваємо нашу мережу B N B і проводимо ті ж дії, що я вам показував. З гаманцем ми розібралися, тепер переходимо до практики. Я переключаю мережу ефір, так як я буду робити свап на даній мережі.
Тепер мені потрібно переслати ефір на гаманець. Це для того, щоб я мав оплатити комісію при обміні. Переходжу на біржу, натискаю обмін і шукаю в пошуку ефір. І міняю п'ятнадцять U S D T. Після цього заходжу в MetaMask і вверху копіюю адрес. До речі, в MetaMask один адрес на всі мережі. Потім переходжу обратно на біржу і нажимаю «Вивід». Вибираю монету ефір, вставляємо адрес MetaMask, мережу ставимо ефір, виводжу всю суму. Після цього нажимаю «Вивести» і підтверджую переказ. І десь до хвилини приходять монети на гаманець. Так як ефір сама дорога мережа, то в мене зняло більше два долари за комісію. Далі можна приступати до роботи. Перехожу в бота і вибираю собі спред. Копіюю монету, перехожу на біржу і на споті в пошуку вставляю назву монети. Переходжу в обратно в бота і перевіряю, чи все правильно. Потім на біржі купую на п'ятсот доларів. Потім нажимаю вивод, переходжу в MetaMask і копіюю адрес гаманця. Далі на біржі вибираю нашу монету, вставляю наш адрес, мережа ефір, сума виведення, всі монети і натискаю «Відправити». Далі нам потрібно додати монету в MetaMask. Ботові копіюємо контракт, переходимо в гаманець і натискаємо імпорт токена, вставляємо адрес і нажимаємо імпорт. Потім дивлюся в ботові, де ми маємо продати нашу монету. Переходжу в браузер і шукаю даний агрегатор. Потім в пошуку вставляю контракт, щоб знайти монету, і імпортую її. Ставлю галочку і ще раз нажимаю імпортувати. Бачу, наші монети ще не прийшли. Перехожу в бота і контролюю, чи все добре зробив. Переходжу обратно на 1inch і бачу, монети вже прийшли. Далі вибираю ефір, це на яку монету будемо міняти дані токени. Потім натискаю максимум і натискаю обмін і підтверджую все в MetaMask. І так бачимо, за комісію зняли нам і плюс ціна впала, і ми в мінусі десять доларів. Ідемо далі, тепер наоборот, купуємо на DEX, а продаємо на біржі. Переходжу в бота і міняю направлення з cex dex на DEX-CEX. Далі я вибираю собі спред, копіюю адрес і в 1inch пошуку вставляю його і імпортую монети. Потім ботові дивлюся, на яку суму маю купити, вставляю суму в 1inch і оновлюю спред, дивлюся, чи він ще дійсний. А потім підтверджую обмін. Поки йде обмін, я перехожу на біржу, копіюю назву монети, нажимаю депозит, пошуку шукаю дану монету. Головне, дивлюся, щоб мережа була ефір, так як монети знаходяться на даній мережі. Потім копіюю адрес, але я забувши, що маю додати монету в MetaMask, так як вона не буде відображатися нам. Перехожу в бота, копіюю контракт монети і імпортую монету. Потім нажимаю «Відправити», но так як не всі блоки підтвердили, вас може не пускати. Перехожу на біржу, копіюю адрес монети, переходимо обратно в гаманець і нажимаємо «Відправити». Якщо вас далі не пускає, тоді просто клацаєте, поки вас не пустить. Після того, як нас пустило, вставляємо адрес, далі нажимаємо всю суму і нажимаємо «Продовжити». І тут транзакція зависла. В такому випадку нажимаємо «Відміна» і пробуємо знову переслати. Потім перехожу на біржу і на спотові шукаю монету. Потім натискаємо «Ринкова ціна» і чекаємо, поки монети прийдуть.
Після того, як монети прийшли, вибираємо всю суму і продаємо. Дивимось історію ордерів і бачимо, що все продано. Переходимо в активи і бачимо, що ми з п'ятисот доларів заробили тринадцять доларів. Далі я зробив ще один круг і заробив вісім доларів і переслав все на Binance, так як більшість активів я тримаю там. І у мене вийшло п'ятсот двадцять один долар, а витрати п'ятсот п'ятнадцять. Чистими виходить шість доларів, так як одна угода була мінусова. Це я брав малі спреди, бували і більші суми. Одного разу я за круг заробив сто шістдесят доларів на монеті DOGS. А тепер підведемо підсумок. Я оцінюю на шість балів. По-перше, тому що даний спосіб є небезпечний. Ви можете помилково один символ не дописати або не на ту мережу послати, і ви втратите гроші. По-друге, інколи буває, що ти робиш круг і ти виходиш в мінусову угоду. По-третє, як ти новачок в криптовалюті, тобі буде дуже важко з даним заробітком розібратися. Але якщо добре попрактикуватися, обрати більш вигідні спреди, то можна й заробити. Наступне відео можу показати другий арбітраж між біржами, він більш легкий, а з вас підписка і лайк. Всім пока!